Нова очільниця М З С Ісландії приїхала до Києва. Україна – її перший закордонний візит на посаді. Торгердюр Катрін Гуннарсдоттір разом зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою поклали квіти до стіни пам'яті біля Михайлівського Золотоверхого собору. Обійшли урядники і площу перед святинею, де під відкритим небом стоїть спалена техніка росіян. Під час дискусії обговорили розвиток партнерства та подальшу підтримку Ісландією української формули миру. У безпековій сфері Рейк'явік допомагає нам із розмінуванням, логістичним забезпеченням, тренує військових та медиків. За час повномасштабної війни Ісландія надала кілька пакетів підтримки на оборонні потреби сумою у тридцять мільйонів доларів. І цю допомогу нова очільниця закордонного відомства країни планує лише збільшувати.
At least, yes, we are uh, focusing, just to answer your question, we are, we are still focusing and we will do everything to support, like I uh, tried to explain earlier.
Ми справді фокусуємося на підтримці України. Ми надалі будемо інвестувати в оборонну промисловість України. Ми це робимо через данську модель. Ми зрозуміли, що ніхто не бажає миру більше, ніж українці.
We understood clearly that no one longs for peace more than Ukrainians.